Знаєте, чому дьявол і ненавидить ні прославлення, щоб народ Божий веселився, щоб народ Божий прославляв Господа. Знаєте, йому було б удобніше, щоб народ Божий ходив, знаєте, поникши головою, завжди мрачний, знаєте, завжди у такому унинні, в такому, знаєте, надівши на себе оці одежі страдальця, да, о, страдальця. Це він скаже, да, страдай, чого тобі веселитися взагалі. Але Господь каже нам, радійте, завжди радійте. Знаєте, він це так підкреслює декілька, це не один раз він говорить, і через апостола Павла. Ви знаєте, що апостол Павло дуже багато страждав за ім'я Господа Ісуса Христа. Один із тих апостолів, який дуже багато чого переніс. І він дуже багато часу його сажали в тюрму. Не за те, що він був, знаєте, щось такий вредний. Ні, він проповідував Боже Слово. Він говорив істину і правду. І знаєте, що сьогодні істина і правда, вона нікому не подобається. Навіть нам, християнам, коли говорить Слово Боже до нас істину правду, воно десь нас там будоражить, і, знаєте, нам некомфортно інколи буває. Але ж Слово Боже говорить для того, щоб принести пользу в наше життя. Біблія взагалі це та книга, вічна книга, інструкція життя, яка дана нам Богом, написана Духом Святим, щоб ми її читали, вивчали і, звісно, що робили? Поступали так. Знаєте, я просто скажу свідоцтво, може хтось бачив у Фейсбуці, в ленті новин, просто мірських, цих новин цього світу, коли ця трагедія, яка трапилася у Тернополі, ви знаєте, хоча вона трапляється в багатьох містах нашої країни, коли скільки дуже багато загинуло мирних людей, діточок загинуло, коли було скільки спалено просто вогнем, понищено квартир, житла людей, які втратили все. І знаєте, знімають таку, новини, і знімають одну жіночку, яка в своїй квартирі вся вигоріла, просто чорна до такої степені, що нічого немає. І вона, знаєте, ходить і каже, 36 років ми прожили в цій квартирі, за 36 років скільки всього придбали, правда? І все те, що, знаєте, людина для свого комфорту, для свого житла. І вона каже, все, все знищено, нічого не залишилось. Ми з собою нічого не можемо просто винести і взяти кудись там, знаєте, друге житло. І знаєте, вони люди взагалі не віруючі, але проходячи якось так, просто, знаєте, на це навіть вони дуже багато уваги не вділили. Але вона каже, ось тільки залишилась Біблія, яку ми можемо з собою взяти.
Біблія така, і вона ще каже, якогось там 900 якогось року, така, отака товста, видимо, такі написана, може там шрифт такий великий. І вона так бере цю Біблію і говорить, дивися, а Біблія ціла, а Біблія не згоріла. Взагалі не згоріла. Вона потім так, це знаєте, декілька таких кадриків, там чуть-чуть тільки його. І потім вона каже, а тут наша кухня, дивися, що з холодильником, а холодильник так поплив. Ну, коротше, все погоріло. Вона каже, нічого, от бачите, нічого не можемо взяти. Нічого не можемо взяти. Про що нам сьогодні, брати і сестри, це говорить? Я так, знаєте, потім до мене так, як, знаєте, прояснення. Як би хотіли це Слово Боже знищити, як би хотіли це зробити, як би хотіли взагалі серед цього пожару, заливалося водою, горіло все чорне. Я так жалкую, що я його не зберегла. Ну, якось не надумалася так просто зберегти це все. Але зрозумійте, Біблія осталась невредима. Слово Боже не потоне в воді. Слово Боже не згорить в вогні. І якщо ти наповнений Словом Божим, ти не потонеш, ти не згориш. Ти будеш мати життя завжди, тому що Слово Боже – це життя. Знаєте, вона так говорить, ми тільки можемо взяти Біблію. Мабуть, це найцінніше, що можна було винести з цієї квартири. Це Слово Боже. Тому, знаєте, Слово Боже дійсно, як би дьявол не хотів його знищити, як би, знаєте, Біблія там не переписувалася ким-то, щось там не додавалося в ній. Ми знаємо, що такі свідки Єгови – це секта, яка написала свою Біблію, да? Яка там трактує її по-своєму. Але ж це не істина. Слава Господу Ісусу Христу, але ж Господь стоїть за своїм Словом Божим. І сьогодні я просто всіх вас вітаю, я вітаю тим, що ми маємо це живе Слово Боже, що ми його можемо вкушати кожного дня. І так як ми їмо, знаєте, хліб, який ми купляємо в магазині, так ми, да будемо ми так вкушати і Боже Слово. Алілуя! Сьогодні вже сьомий день, дуже швидко минає час, правда? Дуже швидко, так швидко, що інколи ти думаєш, тільки була неділя, знову неділя. І знову ми відкриваємо з вами Боже Слово. Ми сьогодні відкриємо Боже Слово, це послання до Колосян. Це таке місто, воно, я не знаю, зараз уже, звісно, це було на території Турції, зараз цього міста вже багато немає, є тільки історичні якісь там осталися фрагменти. Але апостол Павло писав таке послання, і знаєте, воно Скільки вже воно років назад писалося, але воно сьогодні таке свіже, таке, знаєте, для нас корисне, воно не втратило оцих поживних речовин, знаєте. Я кажу, сьогодні вже, якщо ми там кажемо, колись ми садили овочі, і вони були настільки корисними, то сьогодні сімена, які вирощуються, як ГМО, вже оці буряки, які ми там їмо, морква, вже в ній немає скільки вітамінів, скільки поживних речовин, як було декілька років назад. Ну так кажуть ті, хто там іслідує. Але ж Слово Боже ні. Слово Боже і сьогодні так же нам, знаєте, корисне. І давайте ми відкриємо перший розділ послання до Колосян і прочитаємо декілька віршів. Алілуя! Я вірю, що багато з нас зрозуміють, про що йде мова, і багато з нас просто для себе отримають таке, знаєте, як відкриття. Боже, де я був, а де я зараз? Що могло бути зі мною? Але ж Господь, який так полюбив мене. І давайте прочитаємо. Дякуючи Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у Царстві світла. Я ще хочу сказати, що ми обратили велику увагу на слово «в спадщині». Що вам говорить це слово «спадщина»? Значить, ви щось спадкуєте, ви щось вже маєте. Знаєте, ви ще тут, знаєте, у вас вже є спадщина. Ми знаємо, як це відбувається інколи в нашому житті. Да? Ось ми від мами своєї, від своїх батьків отримали спадщину. Коли мама була ще жива, ми знали, що ця спадщина буде належати нам. Але ми ще нею що? Не володіли. А коли мама померла, то вся спадщина, яка була, всі збереження, все, що було, воно перейшло нам із сестрою. Тобто ми спадкоємці. Але ж тут говориться більше про щось важливіше, чим просто це, знаєте, временне, земне, яке ми отримуємо. Получивши свою спадщину, ми можемо легко її потратити. <laughs> Знаєте, але є те, що є вічне. І тут дивіться, просто послухайте уважно, це дуже корисно, це дуже важливо. Просто відкрийте, от у нас, ще не відкрили, да? Але відкрийте свої Біблії, відкрийте Боже Слово. Колосянам перший розділ, 12 вірш, говорить так. Дякуючи Отцеві, Який покликав нас до участі. Що зробив Отець Небесний? Покликав нас до чого? До участі. Скажи, я покликаний. Це дуже важливо зрозуміти, брати і сестри. Це не просто набір слів. Ви розумієте це? Це ж не просто так написав апостол Павло. Але він, який покликав нас до участі в спадщині святих у царстві світла. Ви розумієте? Ви вже покликані до спадщини. І там, у царстві світла, у вас уже є спадщина. Поки ви тут на землі, ви якби вроді би нею і не користуєтеся, да? Але одного разу ми будемо в царстві світла. Хоча ми зараз ходимо во світлі. Давайте далі читати. Який, послухайте, який визволив нас. Скажи, о, для мене сьогодні новина. Бог, який визволив нас від влади темряви, значить, ми вже вільні від влади темряви. Ну, Слово Боже говорить так, ми звільнені від влади темряви і перевів у царство улюбленого свого Сина, в якому ми маємо викуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Що ще більшого треба знати сьогодні християнину, що тебе сам Господь звільнив від влади темряви через свого Сина Ісуса Христа, який вмер на Голгофі, пролив свою святу кров, так? Викупив нас. Ви знаєте, що Ісус нас викупив? І не золотом, і не серебром, нічим іншим, як кров'ю своєю, заплативши за кожного, скажіть, за кожного. Викуплення крові Його і прощення гріхів. То й всі гріхи, які ти грішив до покаяння, були прощені тобі. 15-й вірш говорить, котрий є образ невидимого Бога, народжений раніше всякого створіння. Ним, почуйте, ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то держави, чи то князівства, чи то влади, все створено ним і для нього. Створено ким?
Господом. Створено. Бог є вічний. І до того, як ще було все створено, до того, як ми ще народилися, Бог уже був. Він є Творець. А Він є перш усього, і все існує в ньому. Без нього не може нічого бути. Ні одна людина, ні одна свята не може замінити Бога. Ніхто. Тільки єдиний Творець, який творив небеса. Якщо вам дуже інтересно, відкрийте Битія, Буття з першого розділу і нагадайте собі, як творив Бог землю, як творив все, що сьогодні ми бачимо, все, що ми навіть і не бачимо під водою, все створено ним. Все написано від нього і все для нього. А він є голова тілу, тобто церкви. Та скажіть, будь ласка, потрібна церква чи ні? Хто є головою церкви? Він. Хто творець церкви? Хто нас зібрав сьогодні? Господь. Знаєте, людина на деякий час може збирати якось якесь. І то, знаєте, чимось, ну, інколи заохочувати. Знаєте, ми заохочуємо інколи нових людей прийти, заохочуємо їм і кажемо, ми дамо вам гуманітарку, ви тільки прийдіть. Це так глупо, звісно. Вообще. Ну, інколи так, щоб просто заохочити людину. А може вона почує Боже Слово, а може Господь коснеться її, а Бог точно хоче, щоб ця людина покаялася. Алілуя! Часто дійсно люди приходять, беруть гуманітарку і на це більше не звертають уваги. Але ж головна була ціль Господа не дати ту гуманітарку, не гуманітарки взагалі життя, а життя в Ісусі Христі, життя в вічності з Господом. Тому Він є голова тілу. Знаєте, сьогодні ми часто можете почути сказати, що не важливо, не важно і взагалі можна не ходити до церкви. Скажіть, будь ласка, хто є голова церкви? Ісус. Чий це план, щоб була церква на землі? Звісно, якщо він є голова тілу, тобто церкви, він є початок, первісток із мертвих, щоб у всьому він мав першість. Угодно було Богові, щоб у Синові була вся повнота. Бо через смерть Христа є можливий доступ. Алілуя! Ну от хто-то прийшов і всі так раз туди. <laughs> От наша людська природа. Алілуя! Дивіться, послухайте. Бо через смерть Христа, слухайте, вам, нам, мені, є можливість, можливий доступ до Нього, як на небі, так і на землі. Пролита кров Ісуса Христа на хресті примиряє всіх людей з Богом.
Немає іншого посередника між Богом і людиною, як Ісус Христос Господь. Він є єдиний. Тільки через кров Христа ми маємо доступ на небо. Тільки через Ісуса Христа ми маємо прощення гріхів. Тільки через Ісуса Христа ми маємо небеса і вільний доступ бути з Ним в Царстві Божому. Алілуя! І далі, 21 вірш. О, мені це подобається. Знаєте, я лікую від цього вірша. І вас самих, скажіть, мене ось саму, що колись були Богові чужі і ненавиділи Його. То скаже, ненавиділи своїми ділами, поступками, своїм життям, правда? І були відокремлені від Нього своїми злими думками і вчинками. Тепер Бог прийняв вас як своїх друзів. Угу! Алілуя! Слава Ісусу Христу! Хіба не може нас це не радувати? Хіба тільки за один вірш цей ми не можемо як воздать, віддати Богу пошану, подяку, подякувати Йому, що колись ми були чужі, колись ми не знали Бога, колись ми ходили кожен своєю дорогою, ми жили так, як ми думали вірно, ми жили так, як нам диктувало, знаєте, це суспільство, як вчили нас вдома, там, батьки наші, як їх вчили свої батьки. Знаєте, ми жили, ми думали, що ми, ну, все, я живу, я нікого не вбив, я ніде не вкрав, я взагалі таке біле пухнасте ягнятко. Але, як виявилося, ми були чужі Богу, ми ходили темною стежкою цього життя, ми блукали сліпі, не знавши, ми натикалися на якісь проблеми. Алелуя! Інколи ці проблеми просто, знаєте, вирішував алкоголь, вирішували там наркотики, вирішувало ще щось. Але життя не мінялося. Життя тільки що ставало ще частішим, худшим, і все до того йшло, що ми просто втрачали, знаєте, сенс життя, і багато хто говорив, для чого так жити, для чого так жити. Але Бог зробив це через смерть на хресті свого Сина, завдяки якого ви маєте право стати перед Богом невинними і бездоганними. Алілуя! Все, що нам треба, прийняти Ісуса Христа в своє серце, прийняти кожного дня, приймати як ліки, це Його Боже Слово, З ним мати розмову, з ним мати спілкування. Інколи хтось говорить, що це так важко і тяжко. Але послухайте, Бог зробив це через смерть на хресті. Це 22-й вірш свого Сина, завдяки якого ви маєте право. Скажи, я маю право. От просто знай, що ти маєш право стати перед Богом невинним і бездоганним. Алілуя! Якщо ви цілковито вірите Христові, без найменшого сумніву, віруючи, що Він помер за вас. Тільки Павло каже, якщо ви дійсно вірите Ісусу Христу, який помер за вас. Чому я сьогодні це говорю? Знаєте, ми, взагалі-то, ви знаєте вже, що в нас як би так все. І ви знаєте, чого я сьогодні сюди вийшла, так? І що я буду говорити зараз? І до чого я буду поклик, ну, як би такий поклик робити. І що тут говориться про те, що ми повинні щось давати ще Богу? А я думаю, якщо ми оце все зрозуміли, нам взагалі не треба говорити про те, що наша подяка Господу, виконання Його Божого Слова. Тому що, знаєте, все, що Бог каже для нас, все на пользу нам. Ми от були на розборі слова, і ми аж таке откровення, таке відкриття отримали. Ми читаємо Новий Заповіт Второзаконня. І там дуже багато взагалі говориться дуже багато про жертви. Як скільки народ ізраїльський приносив жертви за свої гріхи там і взагалі дуже-дуже всього багато. І там, коли приноситься жертва, хто читає Біблію про це знає, що вона була без п'ятна і порока. Якщо якась тваринку приносили, то що було? Якщо її розрізали, і там було щось у неї погане, знаєте, особливо, коли ми дивимося на печінку, знаєте, це показатель того, що щось таке, якась є хвороба. І Господь, і Бог казав, таке не приймати і таке не з'їдати. І оказується, Бог же не їв м'ясо, йому не потрібно було, він там взагалі брав рога да копита. А все добре ми з'їдали, а все добре з'їдалося людьми. Так от, щоб нам було добре, щоб ми з'їли добре м'ясо без всякого там, всякої хвороби, щоб ми нічим не могли заразитися, Бог говорив їсти дуже добре м'ясо. Знаєте, щоб нам було добре, щоб нам було добре, Господь каже, що ми мали достаток в наших сім'ях, виконуємо Боже Слово, просто додержуємося Божого Слова.
Слідкуємо за Божим Словом. Слідкуємо, що говорить Господь. І якщо Господь говорить, що послухай, це для твого блага, це для тебе, що пожираючи в тебе не з'їли твої фінанси, що пожираючи не мав права на твій достаток в твоєму домі. Ти відділяй для мене десятину. Хіба не просто, немає ж високої великої арифметики чи якийсь такого чогось. Це просто той малий, маленький процент, який ти шануєш Бога і виконуєш те, що Господь. А Господь же каже, я тоді що? Забороню. Забороню просто вкрасти в тебе фінанси з твого кармана. Просто обкрадувати тебе. Просто, щоб фінанси твої йшли на пользу тобі, щоб ти мог насолоджуватися, щось вкусненьке купити, щось, взагалі мав достаток. Але ж як то, що ти не хочеш давати десятину, не давай. Це твоє право, це твій вибір. Але ж тоді не ропчи на Бога, що ти щось не маєш. І ще він каже, послухайте, не давайте з вигодою. От сьогодні почув, ага, от, наверно, я дам, да, це ж бачиш, що Бог мене захистив, я буду, да, вроді би такий мотив, але він не зовсім такий вірний. Саме вірний мотив – це коли ми даємо з любов'ю. Ми даємо з любов'ю. Коли ми сьогодні, я недаром прочитала з вами оці з 12 по 23 вірш, декілька віршів. Тут так багато говориться про подяку нашу тепер до Бога, що ми не знали Бога, що ми ходили своїми стежками, а Його благодать і милость коснулася до нашого життя. І знаєте, і одного разу, Боже, це якась вообще, якесь чудо, якесь диво, що ми прийшли до Нього і не побігли назад. Так? Хтось, може, трошки бігав, бігав, але потім недовго бігав, а таке ж прибіг і сказав: ні, глаголи вічного життя в Ісусі Христі. Тому, коли ви сьогодні, я вірю, що багато з вас ви вже приготовили свої десятини, свої пожертви, коли ви їх берете до своїх рук, то отак, знаєте, не треба так сильно їх зажимати, щоб вони потім, що наша шотна комісія потім їх довго там розправляє, а взагалі інколи такі є купюри, що просто їх треба викинути, тому що вони наскільки потрьопані, що їх не можна навіть, хто скаже, ага, гроші є грошима. Взагалі це слава Ісусу Христу, тому Бог вічний. Добре, давайте встанемо. Алілуя! Ми дякуємо тобі, Господь, що на цьому місці ти є Бог єдиний і праведний, що немає іншого Бога, як ти наш Бог. Ми славимо і дякуємо тобі, Господь, за цю благодать і милість, яку ми маємо на кожен день. І хай сьогодні наша пожертва, наші десятини, вони будуть із доброго серця. І ці добрі сімена, які ми сіємо в твою почву, вони принесуть дуже плідний урожай в житті кожного з нас. Тому що ми любимо Тебе, тому що ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти, Боже, знайшов нас серед цієї темряви і ввів світло свого Світло життя, світло возлюбленого свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Ми даємо це з подякою, ми даємо це з великою подякою. І нехай ім'я Господа прославиться, ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Алілуя. А що це таке відбувається? Алілуя. Слава Богу! Ми дякуємо Господу за те світло, яке ми маємо. Алілуя! Кожен всередині себе. Оце світло, яке ми маємо, ніхто його не може вимкнути, ніхто його не може заглушити, ніхто не може нас відлучити від Божої любові. Боже, ми в Твоєму світлі. Алілуя! А всі ці неполадки з нашим електричеством, світлом, Господи, Боже, дай, Господи, зараз. Алілуя! І дай нам, Боже, це світло. Поможи нам, Господь, провести служіння в радості, мирі і з успіхом. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу!